Друзі, привіт! У нас сьогодні на огляді отакий електромобіль ora Good Cat від китайської компанії Great Wall Motor. Дуже прикольна назва для такої чарівної маленької машинки, але чи справді ця кішечка достатньо хороша? В цьому огляді ми поділимося своїми справжніми враженнями про цей електромобіль, який, до речі, вже достатньо давненько продається в Німеччині та Великій Британії. Перейдемо одразу до справи. У світі, де всі схиляються до величезних агресивних позашляховиків, дуже приємно бачити отакий маленький охайний хетчбек. З першого погляду вам може здатися, що дизайнери ora Good Cat десь підгледіли деякі моменти, деякі деталі. Наприклад, фари, покаті краї і форми капоти. Це не дивно, тому що дизайнер ora Good Cat – це колишній дизайнер Porsche. Тут встановлені LED-фари та є такі днівні ходові вогні, майже як у BMW. Окрім цього, тут є електричне регулювання висоти фар і автоматичне світло. А ще є функція привітання, яка працює, коли вам, наприклад, треба знайти авто на парковці в нічний час. А от позаду досі незвично бачити отакий вбудований лайтбар у заднє лобове скло. Виглядає дуже охайно. Порти для зарядки тут розташовані по різні сторони авто. Авто явно проєктували перфекціоністи, але є невеличкі але. Перший час вам буде досить незручно чи незвично паркуватися і заряджатися на різних зарядних станціях. Порт повільної зарядки знаходиться з одного боку. Порт для швидкої зарядки з цього боку. Потрібно буде паркуватися то спереду, то ззаду. Це як на бензинових авто німців та японців. І одразу, не відходячи від порту зарядки, розкажу про те, який все ж таки тут акумулятор. У ora Good Cat 5 комплектацій, але дві різні ємності батареї. Перші три комплектації 50 кВт годин, а четверта та п'ята комплектація 58 кВт годин. Відповідно, це 401 та 501 км запасу ходу. Тут тільки залізофосфатні акумулятори, тому це плюс. Взагалі не кожен авто таких розмірів має таку батарею. А габарити тут наступні: довжина 4235 см, ширина 1825, висота 1596 см. Перед тим, як перейти до салону, розкажу вам трошки про багажник. Він не відкривається. Він тут достатньо невеликий, але одна маленька дівчина туди поміститься. Ой, от. Ну, чи два чемоданчика. Загалом він 228 літрів. Якщо скласти задній ряд сидінь, то місця буде набагато більше, але рівної підлоги тут не буде. Полежати не вийде. Тут є ще така ніша. Тут можна буде покласти зарядку, різні жилети, в общем, все, що вам потрібно буде. Вона тут є, це плюс.
Давайте дивитись, що тут всередині. Одразу про дверні карти. Це топ взагалі, все м'яке, має прострочку. Салон з екошкіри, але вона приємна, дуже м'якенька, також має прострочку. Мінімалістичний дизайн у всьому салоні. До речі, тут є пам'ять сидінь. Коли ти відкриваєш двері, воно відсовується. Коли закриваєш, воно знову підсовується. Також тут електрорегулювання сидінь першого ряду. Вони рухаються вперед-назад і також регулюється спинка сидіння. Тут, до речі, можна одразу увімкнути підігрів сидінь. Я його не буду включати, бо у нас плюс 35. Вентиляцію. Ой, прям дує. <laughs> Вот. І масаж сидінь також. До водія і до пасажира переднього ряду. Про комфорт тут подумали. Тут он масаж, ось він рухається. Оп. Тут три точки, і він пересовується просто зверху вниз. Можна регулювати сильніше і не так сильніше. Є отакий бардачок, доволі глибокий, пластик. Така ніша для якихось там ваших речей, порти USB і прикурювач, підстаканники. А, о, дивись, отак воно вниз іде, ставиш, отак зручна тема, до речі. Безпровідна зарядка. Тут отака штучка зйомна, тобто от сама зарядка, оце як, не знаю, що це таке, типу знімаєш, миєш, не знаю, наскільки це буде зручно, але отак. Підлокітник доволі широкий, м'якенький такий, відкривається він кнопочкою і доволі глибокий. Тут, в принципі, тут знову ж таки <laughs> така фігня якась є. Типу чистити, доставати. Напевно, зручно. Кермо тут також з екошкіри, дуже приємне на дотик, є строчка прошита. Кнопочки не сенсорні, кнопочки механічні, нажимаються дуже легко, нічого не скрипить. Нажимається, до речі, дуже легко. Перемикачі, до речі, теж дуже легко все нажимається, дуже приємне на дотик. Гарна машина. Тут є два дисплеї, виглядає воно як один, але їх два. Є дисплей для водія, тут виводиться вся необхідна інформація, яка треба. В принципі, все мінімалістично, але всього вистачає. І також мультимедіа. Тут ви можете увімкнути вентиляцію. До речі, тут є отакі перемикачі клімату, не тільки на екрані, а ще й тут. Вони дуже приємні. Давай зараз вимкнемо звук, щоб можна було почути, як воно нажимається. Нажимається все Добре, нічого не скрипить. Тут все це можна почути. Ну і аварійка теж тут знаходиться у нас. Тут є, до речі, дуже прикольна фішка, як жіноча машинка. По-перше, кішечка. Дзеркало тут на такому магнітику, і воно з підсвіткою. Та-дам! Не знаю, до речі, як надовго вистачить оцієї штуки, особливо цієї кішечки, але будемо сподіватися, що надовго. Тут є панорама, яка відкривається. Це не просто скло, вона йде з люком. Тут у нас ще знаходиться ніша для окулярів, вона м'якенька всередині. І кнопочка, яка включає світло. До речі, ця машина не поїде, поки водій і пасажир першого сидіння не пристібнуться. Вона турбується за вашу безпеку. Тут, до речі, є Face ID, він розпізнає водія, надає йому всі доступи. І також, окрім цього, він розпізнає втому водія і може там увімкнути вам музичку погромче, зробити якісь підсказки чи щось типу того. Так, я перемістилась на заднє сидіння за водійським сидінням. Тут, в принципі, доволі багато місця і в ногах, і над головою. У мене тут два кулачка поміщається, але я 1,65 м. Я думаю, навіть людям з ростом 1,80 м тут буде комфортно, тому що для мене тут прям дуже багато місця. Тут є USB для пасажирів, але немає Type-C. Є такі кармашки дуже м'якенькі. Єдиний мінус – тут немає підлокітника взагалі. Але замість нього м'якенька ніша. Як я казала раніше, тут 5 комплектацій. Тисни на паузу та дивись, чим вони відрізняються. І одразу ціни, щоб розуміти, яку комплектацію можна підібрати в свій бюджет. На дорозі авто тримається впевнено, незважаючи на розміри, хоча вона важить трошки більше 1,5 тонн, а це вага, наприклад, Audi A4 чи Camry. До речі, тут передній привід на 105 кВт і це 143 кінських сили. При їзді по місту в мене тільки позитивні враження, підвіска незалежна, Макферсон, м'якенька така. Керується вона краще, ніж я очікувала, але як вона поведе себе за містом і по поганій дорозі, я вам не можу сказати. Двері тут робили, напевно, для жінок, які гучно гупають дверима, тому що, якщо їх обережно зачиняти, вони не зачиняються. Треба додати трішки більше сили. Насправді мені дуже важко назвати якісь мінуси цього авто. Можливо, це розміри, але, напевно, це ідеальна машина для міста і вона має класний запас ходу. Спочатку ми хотіли її порівняти з ID3 та BYD Dolphin, але одразу вам скажу, що ora Good Cat буде значно переважати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і пишіть в коментарі. І якщо ви не знаєте, де замовити машину, я вам можу сказати, де. В ncars.